Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную відправитися у гості до ведмедика. Ведмедик вирішив зробити будиночки для круга і квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Давайте допоможемо дізнатися ведмедикові, що ж це за фігура заховалася. Дітки, давайте згадаємо, чим відрізняється круг від квадрата? Чи є в круга кути? Ні, у круга кутів немає, тому він вміє котитися. А у квадрата є кути? Так, давайте ми з вами їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. У квадрата 4 кути. Давайте візьмемо нашу нову фігуру та накладемо її на круг. Чи схожа ця фігура на круг? Ні. А чому? Що є у нової фігури? Так, у неї є кути. А тепер порівняємо нашу фігуру з квадратом. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Правильно, кути. Давайте порахуємо, скільки кутів у нової фігури. 1, 2, 3. А скільки ж у неї сторін? 1, 2, 3. Отже, у нової фігури 3 кути і 3 сторони. Тому вона й називається трикутник. Діти, повторіть, будь ласка, як називається нова фігура? Трикутник. Ось і готові будиночки для геометричних фігур. Давайте допоможемо ведмедикові розселити їх по своїх місцях. Перший, для кого ми будемо шукати будиночок, це квадрат. Цей будиночок підходить? Ні. А цей?
Так, молодці. Другий, для кого ми будемо шукати будиночок, це круг. Цей будиночок підходить? Ні. А цей? Так. І залишилася наша остання нова фігура. Як вона називається? Трикутник. І ось будиночок для неї. А зараз давайте пограємо з нашими фігурами. Але спочатку скажіть, скільки їх? Так, їх три. Яка фігура перша? Круг. Яка фігура друга? Трикутник. А як називається остання фігура? Квадрат. Гра називається «Чого не стало?». Коли я буду казати, вам потрібно міцно-міцно заплющити очі. Поки ви будете із заплющеними очима, я заберу одну фігуру, а вам потрібно буде сказати, якої фігури не стало і яка вона була за порядком. Перша, друга чи остання. Давайте спробуємо. Заплющуємо оченята. Чого не стало? Так, не вистачає квадрата. А який він за порядком? Перший, другий чи останній? Останній. Дуже добре. Заплющили оченята. Чого не стало? Так, круга. А який він за порядком? Перший. Заплющили очі. Чого не стало? Правильно, трикутника. А який він за порядком? Другий. Молодці, ви дуже уважні. А зараз давайте трошки відпочинемо. Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Встало вранці ясне сонце. Зазирнуло у віконце.
Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як звеселіли? Стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, пострибаєм по росі. Трошки відпочили, а я пропоную ще пограти у одну гру. Зараз я вам буду показувати різні картинки, а вам потрібно сказати, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Наприклад, це пірамідка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, на трикутник. Що це? Годинник. На яку фігуру схожий годинник? На круг. Що це? Віконечко. На яку геометричну фігуру схоже? На квадрат. Що це? М'яч. На яку фігуру схожий? На круг. А це що? Сонечко. На яку фігуру воно схоже? На круг. А це що? Хустинка. На яку фігуру вона схожа? На квадрат. Що це? Ялинка. На яку фігуру схожа? На трикутник. Молодці! Дітки, згадайте, будь ласка, як називається фігура, з якою ми з вами сьогодні познайомилися? Так, вірно, це трикутник. А чому його так назвали? Бо у нього три кути та три сторони. Молодці! Ви сьогодні були дуже уважними. На жаль, на цьому наше заняття закінчується. До побачення!